Будь ласка, сразу.
Чи наклоняйте, да?
Ви знаєте, сьогодні із 11 проєктів, які реалізуються в Україні, один проєкт реалізується в місті Мена. Цей проєкт він коштує більше 15 мільйонів, співфінансування виділене з фонду регіонального розвитку 2 мільйона. І необхідно відмітити, що у 2015 році ми вже відкрили першу чергу, у нас є вуличне освітлення. Сьогодні ми вже продовжуємо роботи, які були початі у 2015 році. Сьогодні вже область має, крім міста Мени, ще має 12 міст, які підписали угоду мерів. І саме основне, що необхідно сказати, що сьогодні той проєкт, який реалізовується в Мені, ми маємо роботу, ми маємо всю роботу виконують наші організації. Крім того, є певні соціальні переваги, тому що жителі міста Мени, вони бачать, що реалізується проєкт, вони бачать певне покращення і умов, тому що до того часу вулиці були не освітлені. І ті зобов'язання, які взяті, а це 20% викидів ці міста повинні зменшити, звичайно, ми повинні їх виконувати, це велике навантаження і це разом з тим велике фінансове навантаження. Ми повинні переглянути споживання і газу, споживання всіх інших енергоресурсів. І я б хотів би сказати, що цей проєкт, який реалізується у Мені, він має і лице, і обличчя. Ми маємо гарне виконання робіт, а ми бачимо, що той тендер, який відбувся, він крім ціни, він має якість. Тобто всі ті матеріали, які сьогодні змонтовані, вони якісні, і комісія, яка створена по реалізації цього об'єкту, по контролю, вона побачила, що дійсно матеріал відповідає сертифікату певним якостям. І крім того, ми маємо освітлення. Ми маємо мінімальне споживання електричної енергії, маємо гарне освітлення вулиці. Коротко, якщо є питання, я готовий відповісти.
Дякую, Леонід Володимирович. Я хотів ще додати одну річ, таку дуже, дуже важливу, що Євросоюз покриває 80% вартості цього проекту, який реалізовується в Мені. Інших 20% закриває обласна Чернігівська адміністрація за допомогою Державного фонду регіонального розвитку. Правильно?
Так, фонд регіонального розвитку.
Тобто тих 20% співфінансування.
Вже не 20, вже більше.
Прошу?
Вже не 20, вже більше.
Вже не 20, вже трошки більше. Тобто 20% все-таки співфінансує держава через обласну адміністрацію.
Тобто, коли ми розглядали проекти, які будуть фінансуватися із фонду регіонального розвитку, а виділили області 91 мільйон, ми реально розуміли, що нам треба виділити ці кошти для того, щоб реалізувався об'єкт у Мені.
Тобто, насправді це дуже, дуже велика сума співфінансування, і тут потрібно віддати належне місцевій обласній адміністрації. Дякую, Леонід Володимирович. Міський голова Мени Геннадій
Доброго дня всім присутнім. Ну, перш за все, реалізація цього проєкту – це енергобезпека нашої країни. Адже ви знаєте, що ми прагнемо бути незалежними. Ми порахували, що економія по споживанню електроенергії буде значно суттєва. І завдяки тому, що наші ліхтарі є незвичайні, ви сьогодні можете на цьому це побачити, вони, кожен із них самостійно може управлятися. Тобто на перехрестях, де більше рух людей і транспорту, ми збільшимо подачу електроенергії, там яскравіше світять ліхтарі, де менше рух, там ми зменшимо. Тобто кожен ліхтар окремо управляється. Ну, реалізація цього проєкту, да, дійсно, це завдяки Сергію Ладному, представнику Європейської комісії в Україні. Він найбільше приклав зусиль, адже вартість цього проєкту 638 тисяч євро, із яких півмільйона євро дає Європейський Союз. Це дуже велика сума для бюджету міста, адже бюджет нашого міста складає лише 12 мільйонів, щоб ви розуміли, що ця сума перевищує бюджет нашого міста. І 138 тисяч євро – це кошти завдяки підтримки обласної державної адміністрації, 22%. Пан Ладний поправляв, 22% – це кошти співфінансування. Ну, проєкт перший реалізовувався наприкінці 2015 року, другий зараз реалізовується фірмою, яка виграла тендер.